На огляді бюджетний варіант, такий для міста, для села. Їздити на роботу. Машина вся не фарбована. Машина знаходиться на Луцькому авторинку. чотири сімсот її стартова ціна, дев'ятий рік. Вона з кондиціонером, вже провірена мною прибором. Вона на файній зимовій резині. На парктроніках, повторюю, е, ага, фарбоване, е, фарба на задньому правому крилі присутня, фарбована. І машинка у нас один і шість бензин мотор. один і шість, не один і чотири, один і шість, руль в оригіналі, не шився. Машина з кондиціонером, магнітола, п'ятиступка. Сидіння в порядку, потолок в порядку. Педалі в порядку. Я думаю, це непогана ціна для бюджетного автомобіля. Зараз гляну капота. Так. один і шість бензин, мотор простий, фари на місці, все на місці. Замовляємо огляди. Знаходжуся на Луцькому авторинку. Машини є, є з чого в принципі вибрати. Е, щось буде, звертайтеся в особисті, підберемо, глянемо і доставимо машини.